Події дня, що формують наше майбутнє. Нарешті з багатьох джерел підтвердилася присутність корейських солдатів на українській території. Спочатку глава Пентагону це підтвердив. Це означає, що це вже 100% ці військові перебувають на території, як не Курщини, то території України. Адже попередня інформація, яка лунала, вона все-таки не мала або візуального підтвердження, тобто вона базувалась тільки на усних запевненнях. Що цікаво, що попалила контору речниця російського МЗС, алкоголічка Захарова. Вона закликала Південну Корею не втручатися в оборону України, не допомагати Україні, інакше Сеул за це дорого заплатить. Ну, я собі уявляю, як Сеул вже почав платити, коли він спочатку відкликав свої суднобудівні технології. І хочу сказати, що далекосхідні верфі, які мали би будувати газовози для розробки в Північному Льодовитому океані газових родовищ, тепер вже Росія не зможе будувати, тому що південнокорейські верфі відмовились надавати комплектуючі і блоки для будівництва суден. Ну що ж, Південна Корея, яка забере свої автомобільні заводи з Росії, заводи побутової техніки і не буде постачати компоненти електроніки в Росію, покарає Росію в більш серйозний спосіб, ніж Росія пробує залякати Південну Корею. Події дня, що формують наше майбутнє. Барак Обама заспівав реп разом з Емінемом. Емінем, як відомо, всесвітньо відомий білий репер. І він закликав жителів Мічигану голосувати за Камалу Гарріс на мітингу в Детройті, де його й підтримав Барак Обама. От пряма мова. Я тут сьогодні з кількох важливих причин. Як багато хто з вас знає, місто Детройт і весь штат Мічиган багато значить для мене. І перед цими виборами увага прикута до нас більше, ніж будь-коли. Я вважаю, що важливо використати свій голос, тому я закликаю всіх прийти і проголосувати. Будь ласка, я також вважаю, що люди не повинні боятись висловлювати свою думку. І я не думаю, що хтось хоче Америку, де люди бояться відплати за те, що висловлять свою думку.
Я думаю, що віце-президент Гарріс підтримує майбутнє цієї країни, де ці та багато інших свобод будуть захищені і підтримані. Як відомо, Камала Гарріс, на відміну від Трампа, підтримує свободу жінок на аборти, ну і ще багато всіляких свобод. Що ж до шансів Камали, то, що цікаво, Камала Гарріс особливо широко підтримується діячами шоу-бізнесу, але вона особисто не впадає в єресь популізму, тобто вона не стає на касу у Макдональді чи не стає смажити курятину в KFC. Ну, це, мабуть, дійсно викликає повагу, але чи це пройме до кінця виборця, покажуть самі вибори. Сподіваємося, що в Камали все буде добре. Події дня, що формують наше майбутнє. Нарешті завершилася процедура ухвалення кредиту в розмірі 35 мільярдів євро за рахунок податків і надприбутків від заморожених активів Росії на потреби України. Як відомо, Рада Євросоюзу остаточно ухвалила це рішення і очікується, що воно вступить в силу або ж набуде чинності наступного дня після публікації в офіційному журналі Європейського Союзу. Повідомляється, після успішного завершення письмової процедури Рада сьогодні прийняла пакет фінансової допомоги Україні, включаючи винятковий кредит макрофінансової допомоги у розмірі до 35 мільярдів євро та механізм кредитної співпраці, який підтримує Україну в погашенні кредиту на суму до 45 мільярдів євро, наданих партнерами по ЄС і G7. Як відомо, ці процедури були доволі складними і обговорення було дуже дискутабельним, тому що все ж Брюссель наполягав на, ну, скажімо так, чіткості і тонкості процедури. Адже основні кошти сфокусовані саме в Брюсселі, і бельгійське керівництво найбільше боялося, що, по суті, цією процедурою Бельгія підірве довіру до своїх фінансових інститутів. Ну, але оскільки позиція Сполучених Штатів цього питання була більш ніж послідовною, тобто Штати всіляко схвалювали в себе можливість передавати кошти на користь України, то й Бельгія пройнялася цією позицією США.
Події дня, що формують наше майбутнє. У Національному центрі Олександра Довженка, інакше названому Довженко-центр, відкривається виставка переможців і фіналістів міжнародного конкурсу документальної фотографії World Press Photo 2024. Хочу нагадати, що Україна міцно вросла у світову документальну фотографію, і серед цьогорічних лауреатів є світлина «Війна – це особисте» української фотографки Юлії Кочетової, яка отримала нагороду у категорії «Відкритий формат». Виставка відкривається і триватиме аж до 17 листопада. Хочу нагадати, що Довженко-центр – це такий музей кіно, центр пропаганди кіно. А, як відомо, кіно – це рухома фотографія. Фундація World Press Photo – це незалежна організація, яка займається підтримкою фотожурналістів, фотографів, документалістів. І українські фотографи, оскільки Україна останні 10 років не сходить зі шпальт, з передовиць міжнародних медіа, відповідно, і українські фотографи-документалісти потрапляють досить широко в коло лауреатів. Хочу сказати, що українська фотографія особливо цінується в світі, оскільки українські фотографи-документалісти безпосередні учасники, свідки подій, а також вони відомі в світі своєю чесною документальною фіксацією злочинів рашизму. Події дня, що формують наше майбутнє. У корпорації «Рошен» змінилося керівництво. Власне, В'ячеслав Москалевський, який очолював корпорацію з дня заснування, переходить у члени наглядової ради. А його наступник Олександр Головащук працював у корпорації «Рошен» на керівних посадах з 2008 року. Завдяки зусиллям Москалевського компанія «Рошен» за оцінкою Forbes Україна мала капіталізацію 1,1 мільярда доларів, а також успішно розвивається навіть під час війни, оскільки виторги в першого півріччя 2024 року у трьох українських компаній корпорації «Рошен» зросли. Хочу нагадати, що за час повномасштабного вторгнення група компаній «Рошен» сплатила до державного бюджету податків та єдиних соціальних внесків на суму 12,377 мільярда гривень.
А з 14-го і дотепер 29 мільярдів 244 тисячних мільярда гривень. Тобто можна сказати, що це солодкі гроші нашої оборони. Що ж до позицій Рошен у світовій індустрії, то у рейтингу Candy Industry за 24 рік компанія займає 24 місце, в той час, коли у 2021 році вона була 29-ю. Можна сказати, що керування В'ячеславом Москалевським зробило компанію успішною.